Вітаю всіх на каналі Ultra Avatar, і сьогодні я вам розкажу, як грати у дуплет частина 2. Якщо ви не подивилися частину 1, то подивіться зразу після цього відео. У нас є колода карт, треба її перевернути і потім покласти собі карту і своєму ворогу. Уявимо, що у нас два гравці. Далі одночасно розкриваємо свої карти. Опонент свою, ви свою. Роздивляйтесь уважно свої карти, так? Запам'ятовуйте. І потім одночасно розкриваєте колоду. І потім треба швидко реагувати, бо треба знаходити, що є на карті, яка знаходиться у колоді, і що є у вас. Наприклад, у мене тут є сорочка. Ось бачите, і у мене є сорочка. Я кажу "сорочка" і беру до себе карту. Далі шукаю, шукаю. Мій ворог бачить, о, у нього є подарунок. І тут є подарунок. Він каже "подарунок" і бере до себе. І так ми граємо і шукаємо, що є у когось або у когось нема. Коли колода закінчилася, тоді рахуємо свої карти, і у кого найбільше карт, той і виграв. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, бо я старався.